Про любов. Ой, в полі, в полі, та край дороги, десь моя любов жаре пироги, гарбуза дала, душу відняла. Я не їм, не сплю, бо її люблю. А Дем'ян побив, ручки покрутив. Вже тепер не та прежня красота. Я любві не знав, батько запрещав. Та годі ханьку мнять, вже ж не 25.
Він любві не знав. Батько запрещав. Годі ханьку м'ять.